Всім привіт! На минулій лекції ми з вами вже дізналися про стадії стресової відповіді. Давайте я нагадаю. Є три стадії стресової відповіді. Перша – це стадія тривоги, друга – стадія резистентності, третя – стадія виснаження. Розглянемо першу стадію стресової відповіді, яка називається стадія тривоги. В даному випадку ця стадія не має відношення до таких психологічних понять, як тривога, тривожність чи щось ще. Просто має таку назву. В англійській літературі ця стадія називається алярм. Суть даної стадії полягає ось в чому. Наш мозок ідентифікує небезпеку у вигляді стресору. Амігдала, як найдавніший центр занепокоєння, тривоги та страху, реагує на небезпеку і передає сигнал в симпатоадреналову систему для викиду адреналіна і в кору для розуміння, чи є план реагування на дану небезпеку, чи немає. Якщо є, ми доволі швидко відновимося. Якщо плану немає і ми швидко не знайшли рішення, переходимо на другу стадію. Розглянемо, до чого призводить ріст рівня адреналіну. Відбувається підвищення частоти серцевих скорочень, частоти дихання та артеріального тиску. Водночас централізується кровообіг, тобто об'єм крові зменшується на периферії, наприклад, у кінцівках, та збільшується у життєво важливих частинах тіла, а саме у грудній клітині, черевній порожнині та мозку. Так наш організм готується до битви з максимізацією захисту. Далі запускається викид кортизолу. Взагалі, все це стандартні мобілізуючі прояви організму в його готовності до реакції «бий, біжи, замри». Вона допомагала нам впродовж всієї еволюції і є досить дієвою при критичних ситуаціях. Далі у організму є три варіанти розвитку стану. І різниця полягає в тому, чи знаємо ми, як справитись з даною критичною ситуацією. Чи є у кори, як у аналітичного центру, план дій. Звісно, що є ще багато факторів впливу, але ми їх розглянемо дещо пізніше. Перший варіант розвитку. Якщо у кори є план, чи ми швидко його знайшли, тобто ми вже знаємо, як треба реагувати на дану кризу і що робити далі. Або ми зрозуміли, що ситуація не є кризовою. В будь-якому з описаних сценаріїв кора дає сигнал загасити пожежу, тобто вимкнути систему алярму. Далі знижується адреналін та кортизол, і стан організму нормалізується. Другий варіант – це коли у нас немає плану, як реагувати на дану кризу. Тоді вмикається режим виживання, який ми часто називаємо «бий, біжи, замри». Внаслідок цього рівень кортизолу зростає і тримається на високому рівні до сигналу про нормалізацію.
Але є ще одна стратегія, яка може бути як самостійною, так і вплинути на дві попередні. Зрозуміло, що кризисних ситуацій в житті безліч, і ми не можемо мати план дій на кожну з них. Але ми можемо переключити себе на парасимпатику, тобто трохи заспокоїтись, видихнути, дати організму паузу. Це допоможе спокійно проаналізувати ситуацію і розробити план дій. Як активувати парасимпатику, ми розглянемо далі в курсі. Отже, виходячи з усього розглянутого, ми можемо сформувати наші цілі або завдання для першої стадії і, вирішуючи їх послідовно, допомогти собі повернутися до якісного та повноцінного життя. Перше, що треба зробити, це збити гостроту стресової відповіді та допомогти мозку дати команду на нормалізацію. Це можна зробити самостійно, і пізніше ми розглянемо деякі техніки. Якщо самостійно не виходить і потрібна допомога, варто звернутися за консультацією до лікаря-психотерапевта чи психіатра. Друга ціль – це максимально швидко відновити організм після хронічного стресу. А як це зробити, ми розглянемо в наступних лекціях. І третя ціль – це стресостійкість. Під стресостійкістю ми будемо розуміти здатність нашого тіла справлятися з кризами без великих амплітуд, без виснаження та наслідків хронічного стресу. І хороша новина в тому, що ми можемо підготувати організм ресурсно до будь-яких майбутніх, як затяжних, так і гострих стресів. Це включає в себе навчання кори, знаходити рішення, вміння переключатися на парасимпатичну систему, це модифікація образу життя та насичення організму потрібними нутрієнтами. Ми завершуємо другу лекцію. У наступному відео ми поговоримо детально про другу фазу стресу. Не забудьте підписатися на наш Telegram канал, проходьте онлайн-тести на рівень стресу та рекомендуйте близьким та друзям. Бережіть себе та своїх рідних.